Дорогі, здрастуйте. Якщо комусь цікаво, як виглядять будинки в Галіфаксі, Дартмут, ось це Нова Шотландія. От подивіться, вони виглядають ось так. Якраз я зараз їду з аеропорту, гляньте на них, бачите? Ну от як вам? А, немає заборів, не прийнято це загороджувати, тобто все відкрито. І ось такі, ну, дошки. Я думала колись, що це пластмаса, але це дошки. Це типовий будинок в Галіфаксі. До речі, я коли приїхала в Орландо перший раз і, і останній поки, поки що, такі ж самі будинки там зустріла. От прямо в центрі, біля його озера цього знаменитого, в Орландо, в Штатах, такі ж самі будиночки. От, навіть ще меншенькі. І це велика розкіш їх мати взагалі. Недосяжна зараз. Ціни дуже виросли. Хотіли б ви в такому будиночку жити? А от тут ось місце останнього спочинку. Так виглядає кладовище. От такі камінці. Взагалі поховання — це дорого. Поховання в труні — це дорого. Я коли працювала в обласному цьому управлінні, дізналася, що все-таки спалити людину дешевше буде, чим зробити їй поховання у труні. Оплати просто інші. Тут, мабуть, школа. Так виглядають школи в основному, або якісь спортивні центри. Дуже все виглядає, як на принтері три D друкувалося. Таке все дуже схоже. Ось, дивіться, ще тут знімаю. О, така школа. Ну, вони так всі виглядають, як близнюки дуже часто. Можна навіть в тій же школі заблудитися, бо кожен поверх виглядає так само. Такі ж класи, кабінети, тобто творчості я там особливо не бачила. Ну, фотки спортивних команд, учасників обов'язково. Спорт все-таки м, якось більш святкується, чим інтелектуальна робота або творча. Дивіться, дорогі, оце побудували новий будинок, я його не бачила. От мене не було з серпня місяця, і от він, будь ласка, вже виріс, бачите? Такі цікаві бувають метаморфози. О! And here is the casino. Casino.
Favorite favorite place?
No, no. Why would I waste my life, which is already full of dangers, and go to casino and waste it even more in a more complex way and fast?
Instead of going instead of going there.
And the tunnel to keep yourself safe when it's winter or hurricane. You just walk there. This tu- tunnel, tunnel, see?
Mm-hmm.
Made of glass.